Так, всім привіт. Склав таку конструкцію. Це ж шнек, гнучкий шнек, навантажувач зерна. В принципі, з того, що було, і дещо докупляв. Зараз скажу, от, сипе, ось видно як. Помалу сипе. Так. Довжина 10 метрів. Потім двигун 0,75 кВт, 900 оборотів. Редуктор 3,7 рази понижає, це від стартера МТЗовського. Так. Там бендекс, все є. Просто в іншу сторону розвернув. І так шланг пішов, пішов, пішов в мене туди нагору. Тобто не по прямій, шнек смикається. Можливо, із-за цієї довжини. Якби більш-менш по прямій воно було, то я думаю, було б швидше. Таку я рамку ще зварив. Можна було на борт ставити. Тут кришечка, щоб можна було шнек прикручувати. Так. Ці два крючка, щоб можна було підвісити його на щось. Така конструкція. Ну, труба 75, 76. І шнек 61 мм. Труба 75 теж. Внутрі діаметр. Внутрішній. Оце так. Це все виключається. Було раз, що набралося отако повне і заклинив він. Зупинився, пішов далі працювати. Зупинився, ну я підбіг, виключив його, одгорнув зерно і далі включив. Тобто нічого не порвало, потужності небагато. Ну, ось дивіться, це така перша конструкція. Вона вже показує, що не так, що треба змінити. В принципі, так і догадувався. Значить, оберти, значить, 900, 3,7 раза, десь так 240 обертів на шнекові виходить.
Малувато. Більше от шнек довгий і не по прямій, то воно тако в кінці шнек, я бачу, як він зупиняється. Тако смик, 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 смикається. Тут більш-менш рівномірно він йде. А в кінці він зупиняється, бо довжина все ж таки яка. Так. 240. Це редуктор із МТЗовського стартера редукторного на 2. Той, що не звичайний, то що 2,7 кВт, а той, що потужніший, там 24 вольта він, кажись, 3 кВт з половиною чи що. То тут редуктора йдуть трошки тяговитіші. Я хотів сюди звичайного поставити цього ж редуктора із стартера. Там три рази пониження. Ну, попався такий, товариш дав, то буде такий працювати. Далі переходні плити, там токарки, болгарки, там хватає робіт, щоб за це перейти. Тут два підшипника, потім шліцеве з'єднання на якорь, на вал якоря того ж чи ротора. Значить, напресував я втулочку, а на мотор уже на шліцах стоїть. Так. Тут двойний підшипник стоїть. Так, то есть 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 підшипників. І там в кінці восьмий підшипник. Куча підшипників. Для начала це вже щось. По продуктивності мало, да, я ж кажу, значить, оце цю кучу тут десь, якщо ось повний з горою прицеп, то це десь чуть-чуть більше куба об'єм. А зараз трошки менше, ну нехай десь 0,7, ой, 0,8, 0,9 даже куба, десь таку. Десь 1,5 години він на це набирав. Так. Що хочеться вже змінити мені?
Значить, в кума ж цього двигателя взяв. Значить, надо 1500 оборотів, я думаю. Так. І 1,5 кВт. Трошки був мощніше і трошки більше обороти. Тоді десь обороти будуть десь 400, не пам'ятаю скільки, 410, щось таке оборотів буде на виході з цим редуктором. Напряму я не захотів, бо знав, відчував, що не потягне напряму. А через частотник, наприклад, є частотник, але через частотник це, ну, дам я, наприклад, йому половину оборотів там. Оборотів, ну, 400, 500. Я думаю, він не потягнув би. Це чоловік показував 2 кіловатного, через частотник ставив, то там виходить все, і продуктивність більша. Більш-менш, щоб напряму воно було. А тут не виходить. Менша потужність. Ну і то поки так. На перший раз вже я не тягаю відрами, а так тільки лопатою розправляю, бо борт низький. Є кусочок труби залишився, можна сюди надівати, якщо борт вищий. Так, це буквально перший раз я його тут завантажив. Зараз покажу цю забортну частину. Токарки, болгарки хватає тут, щоб його зробити. Так. Зараз дивимося. Кусок труби сантиметрів 40. А на кінці із чулка, кстати, матеріал пішов. Під двохрядний підшипник. Там шайба, все є. Так. Вже не з землі набрало пилюки. Такий шнек.
Ну що, поки так. А там, коли що, шукати віятеля 1,5 кіловата Б5 80 габариті. Ну так, значить, як зверху брати, трошки невдобно. Це треба його встромляти в зерно. Встромляти якось, щоб він вже його так смоктав. Приходиться трохи тако підсипати тако, підправляти. Якщо б насипом зерно, то да, там набагато проще було б. А з бігбега трошки не то. Конструкція вже легше, я вам скажу. Вже легше. Все, вперед.